Електрохімічне осадження покриттів з міді та нікола. Спочатку осадимо мідне покриття на сталеву пластину. Процес будемо проводити у електроліті мідніння з розчинним анодом. Мідну пластину під'єднуємо до позитивного полюсу джерела струму, а сталеву пластину до негативного полюса джерела струму. В процесі електролізу сила струму становитиме п'ятдесят міліампер. В якості катода використовуємо сталеву пластину шириною приблизно один і три сантиметри, глибина занурення становить приблизно два сантиметри. Занурення пластини відбувається під струмом для того, щоб уникнути контактного осадження міді на поверхні сталі. Зауважимо, що в процесі електролізу газ не виділяється на жодному з електродів. Процес триватиме кілька хвилин, і від часу електролізу буде залежати товщина покриття, що утворюється. Через дві хвилини зупиняємо процес і дивимось на поверхню катода. Тепер вона виглядає ось так. Ми бачимо шар міді на поверхні сталі. Осадження ніколового покриття проводимо у електроліті нікелювання. Це сульфатний електроліт. В якості анода використовуємо пластину з нікола. Катодом виступає сталева пластина, на яку ми щойно осадили шар міді. Силу струму залишаємо тією самою, але тепер глибина занурення катода буде вдвічі меншою, тому густина струму буде більшою. Занурюємо катод у розчин і вмикаємо джерело струму. На відміну від попереднього досліду, тут на катоді ми бачимо виділення газу. Електроліз триватиме приблизно десять хвилин.
Через десять хвилин відключаємо джерело струму і дивимось на стан катода. Зараз він виглядає от так. Тепер ми пластину промиваємо і сушимо. Ось як зараз виглядає наш катод. Зліва направо ми бачимо сталеву основу, мідне покриття і покриття ніколом. І для порівняння подивимось на контактне осадження міді на поверхні сталі. Для цього ми залізний цвях занурюємо на десять секунд у розчин купрум-сульфату і подивимось на стан його поверхні після цього. Ось як виглядає шар міді, який висадився внаслідок хімічної реакції, а не електрохімічної.